Сьогодні проводила калібрування з менеджером з продажів, і один з кейсів полягав в тому, що у клієнта було заперечення, яке менеджер почав пропрацьовувати. Він наводив досить влучні аргументи, раціональні, все було логічно. Проте це не спрацювало. І клієнт все одно відмовився і пішов. На що менеджер засмутився, він сказав, що вся ця робота з запереченням абсолютно не працює. Якщо клієнт вирішив не купувати, то жоден мій аргумент не змінить його думку, тому навіщо взагалі було це робити, я тільки витратив свій час. Проте, прослуховуючи цю розмову, ми зрозуміли, що менеджер в даному випадку одразу почав переконувати клієнта у зворотньому, він одразу почав надавати йому аргументи і таким чином давати прямий сигнал своєму співрозмовнику, що твоя позиція некоректна, почуй мою позицію, вона є правильною, тому прийми її. Звичайно, це так не працює, бо людина одразу вона ставить певний фільтр і не чує все, що ми їй кажемо. Натомість, якщо б ми спочатку погодилися з нашим потенційним клієнтом, лише після цього навели йому влучні аргументи і завершили все це питанням або закликом до дії, це мало б зовсім інший ефект. Звичайно, ви можете спитати, як так можна погодитися з потенційним клієнтом, коли він каже, що мені дорого, наприклад, так? Погодження не має бути абсолютно таким прямим, що так, дійсно, це дорого, ви абсолютно праві. Ні. Це може бути умовне погодження, коли ми кажемо: ви знаєте, я вас чудово розумію, питання ціни насправді досить важливе. При цьому і далі ви наводите певні аргументи, які вже будуть діяти на вашу користь. Таким чином, ви спочатку клієнта до себе розташовуєте, ви показуєте, що ви до нього приєднуєтеся, ви почули його позицію, а далі ви вже наводите ті аргументи, які ви хочете, щоб ваш співрозмовник дійсно почув.